Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Сьогодні двадцять четверте листопада. У нас, як бачите, сонечко, сніг уже розстав, який був учора. Котики мої сплять. Я сьогодні хочу вам розказати про лист, який мені прийшов, і що прийшло мені в тому листі. До мене прийшли огірки, насіння огірків. Той, хто підписаний на мій канал і слідкує за моїми відео, ви знаєте про те, що я вирощую огірок гібрид сорт Сатіна еф один.
Сатіна, ось подивіться, тут з самого низу і до самого верху огірочки, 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 огірочки. І ось, і ось огірочок, і ось огірочок.
Це найкращий на сьогоднішній день для нашого умов вирощування огірок, хоча і Кріспіна, Аякс також я вирощувала. Але нещодавно я для себе відкрила два сорти, це ес ве сорок дев'яносто сім і Мадрілен еф один. Як я їх відкрила? Я дуже багато прочитала, вірніше мені на очі попалась інформація, я почала читати про цей огірок, шукати відгуки, познайомилася з деякими агрономами-тепличниками, які вирощують ці два гібриди, і виявилося, що це дуже продуктивні огірки.
Все, все на пасынках есть, все в узлах есть. Отличное качество плодов, клиенты довольны, как фермеры, как, так и э, те ну, потребители, которые его продают, покупают. Ну, очень хороший гибрид, очень хорошее будущее.
Що я можу сказати і що я дізналася про Мадрілен еф один? Це новинка, це огірок нещодавно з'явився у нас на ринку і у наших фермерів. Він голландської фірми Siemens. Це ультраранній партенокарпічний гібрид. Зайшов він до нас на ринок у двадцять вісімнадцять, дві тисячі вісімнадцятому році, але вже дуже багато фермерів, тепличників з задоволенням його вирощують. І прочитавши ще декілька таких, декілька інформацій про журнали, що стосується агрономії, я дізналася, що цей огірок Мадрілен еф один дуже стійкий до низьких температур. Наприклад, як у нас у цьому році, то дуже довго була низька температура, огірки не хотіли рости, Вони не сходили дуже погано, потім погано набирали масу. І от саме оцей огірок Мадрилен еф один, він адаптується до низьких температур, адаптований, плюс до того він тіневитривалий. Тобто, якщо мало сонця, то огірок все одно продовжує рости. Тобто зібрано вже у цьому гібриді дуже багато таких позитивних якостей закладено. Що стосується огірка ес ве сорок дев'яносто сім, то цей огірок з'явився у нас в Україні трохи раніше, але він теж нічим не вступає Мадрилен еф один. Це також дуже гарний гібрид цього теж з, з Siemens, це голландська фірма. Він також ультраранній. До речі, я пам'ятаю, що хтось із підписників мені у коментарях під моїми відео про Сатіну еф один писав, що це найкращий огірок. Це ес ве сорок дев'яносто сім, для них це найкраще. Не пам'ятаю, але якась жіночка мені про це написала. На початку я купила по двадцять штук насінин. Ну, для того, що в мене невелика площа і я саджу небагато огірків, звичайно, від сатіни я не відмовлюсь, сатіни еф один, я буду сіяти. Це вже перевірений для нашої землі, для наших умов вирощування, але хочу спробувати Мадрилен і ес ве сорок дев'яносто сім. Купувала я у перевіреного продавця, замовляє голландське насіння в великих профпакетах і продає. Із того, що я побачила, почула відгуки і побачила, як ростуть, ну, правда, я бачила вирощування цих гібридів огірків у теплицях, то, звичайно, огірок дуже гарний. І буду сіяти, кому цікаво, то залишайтеся зі мною на каналі, я буду показувати, як я буду їх висівати, який буде урожай у нас саме в наших умовах, бо ми живемо на Чернігівщині. Огірок, до речі, що я дізналася ще про ці огірки, що вони витривалі до посухи. Тобто ми знаємо, що огірок любить воду, але закладені такі якості огірка, які витривають посуху. Ну, не знаю, побачимо, перевіримо, як усе буде. Я коротенько вам розповіла, Можливо, комусь моя інформація буде корисною, стане в нагоді. На все добре, до побачення, чекаємо переможного миру.